Ось ранок, сонце прокидається, рахує місяць новий день, листва з дерев помалу осипається, вже жовтень на порозі. Дивний день. Хазяїна розбудить песик гарний, кличе гуляти, листя рахувати. Ось сквер нарешті, листя прохолодно, назустріч їм бреде собака, брудний та голодний. Але в хазяїна завжди в кишені пакетик з кормом, майже нескінченний. Якраз для випадків таких. Собака підійшов, затих і з обережністю став куштувати, бідненький, переляканий, кудлатий, на хутрі жвачка, лапка перебита, а в очах біль несамовита. Але серед хутра нашийник. Надія є, який я мрійник. Хазяїн наш знайдеться, собаці доля усміхнеться. В притулок відвели героя. Там його стригли, мили. Його там полюбили. Хазяїна взялись шукати та оголошення давати в газети, на столби та телефоном. Нічого. На жаль, хазяїн собачатка поїхав та лишив без хатька. Не можна друзів залишати. Про тих, хто поруч, треба дбати. Але є люди, які люди, і залишаються людьми. І так завжди у світі буде, такими будем я і ти. Знайдем домівку собачатку, та буде він з хазяїном і з хаткою. Хто хоче Рижику допомагати, адресу притулку слід вам записати. Місто Герой Харків, міський притулок для безхатніх тварин. Чекаю тебе, твій друг Собачатко на кличку Рижик.